Ну і у Львові вперше проходить форум муніципального партнерства. До заходу долучилися представники 45 українських громад та 11 європейських. Ключові теми – публічна дипломатія, участь громад у європейських програмах та проектах, співпраця уряду, парламенту, громад у процесі європейської інтеграції, а також досвід європейських громад для інтеграції європейської України. Напередодні учасники форуму відвідали також Національний реабілітаційний центр «Незламні», до створення якого вже долучилися міста-побратими Львова – Фрайбург, Вільнюс, Варшава, і також шанували пам'ять полеглих захисників України на Личаківському кладовищі.
Ти бачиш місто, яке живе, церемонії прощання з нашими героями. І, власне, цей меседж я транслюю у світі. Я вам всім дякую, слава Україні!
Мають розуміти, що їхня успішність буде лежати в про муніципальне партнерство, вміння, людські якості.
Вже собі підготувати і запланувати. А been to your city, but I feel like I'm back home.
Саме цього і очікуємо, що ми
What is the most pressing issue in the city? Feel an obligation to do for our freedom. And if we let a tyrant the ability to look ahead and have an ambition to full-scale invasion. So
Всі ми не маємо приховувати те, що міжнародне співробітництво спрацювало. Ми розпочали цей шлях. Мелітополь був одним з лідерів.
Якщо ви мали
Наша перемога, вона має дві частини. Одна частина – це деокупація всіх наших земель, а друга частина – це перебудова нашої країни. Тому що якщо ми хочемо бути повноправним членом Європейського Союзу, всі ці правила і норми Європейського Союзу ми маємо імплементувати. І сьогодні, співпрацюючи з містами, які є лідерами в своїх країнах, ми можемо дуже швидко отримати цей досвід. Наприклад, Орхус, наше місто в Данії, вони є лідерами в світі з точки зору теплопостачання, водопостачання. Ми вже разом з ними працюємо. Наприклад, 2 тижні назад ми підписали таку спільну декларацію про партнерство в розбудові Unbroken з мером Ліверпулю і з мером Манчестера. І також мер Орхуса доєднався, і інші мери також будуть доєднуватися з різних світ. Але ми цей весь досвід передаємо для українських громад, які приїжджають сюди. І тут, власне, є оце партнерство, тому що на рівні міста це можна зробити набагато скоріше. Уряди так між собою співпрацюють, це такі великі, знаєте, великі інституції. Але міста від ідеї до реалізації Швидкий час. От приклад, коли ми минулого року народили ідею збудувати спеціальні будинки для вагітних переселенок. Від ідеї до реалізації 3,5 місяці. І там вже люди живуть. Розумієте? Тому це партнерство, це є між людьми, очі в очі. От, знаєте, душа резонує і є контакт.
The city of Aarhus and the
Другий день Львівського форуму муніципального партнерства розпочали із панельної дискусії про публічну дипломатію українських громад в умовах війни за участю мера данського міста Орхус Якоба Бундсгарда, міського голови Львова Андрія Садового, голови Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького та Мелітопольського міського голови Івана Федорова. Андрій Садовий наголосив, що завдання Львова сьогодні – це